Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ведуча Власта Лазур оголошує, що до ефіру доєднується Юлія Менделя. Оце так повороти. Зараз я вам усе розкажу. Але загалом у наступні 15 хвилин мені періодично здавалося, що я на каналі у Ярослава Железняка, Юрія Бутусова чи на Шоу-бісихах на разом узятих, бо такого концентрованого полоскання Андрія Борисовича не чула вже давно, пише журналістка Ліна Чеченіна. Виданню Антоніна. Далі мовою оригіналу авторки. Отже, спочатку колишня прес-секретарка Володимира Зеленського розповідає, що коли у 2022 році їздила на фронт, то перше запитання, яке їй поставили військові, було, чому президент не звільняє ЄРМАКА. Тому, мовляв, це питання висить уже багато років. Нині ж, опираючись на свій досвід, Юлія стверджує, що Єрмак не повністю покинув намагання вплинути на сьогоднішню політику. Бо останні кілька років він був основним відділом кадрів, і багато людей, які сьогодні при владі, є його лояльними людьми, є його друзями, людьми, які зробили кар'єру завдяки йому. Як приклад, називає Юлію Свириденко і сказала, що оскільки телефонне право в нас не скасоване, то Єрмак продовжуватиме впливати. Зазначу тільки, що є багато протилежних думок про те, що всі підопічні ЄРМАКА не поспішають ніяк його рятувати, заступатися чи мати з ним справу. Мендель розповідає, що Андрій Єрмак не лише вибудував власну вертикаль, а у 2019 році претендував безпосередньо на місце президента, а самим президентом маніпулював. Я поділюся з вами, що у 2019 році Андрій Борисович Єрмак, будучи у США, говорив з політичним консультантом і сам питав його, як йому стати президентом країни. Отже, амбіції Андрія Борисовича доволі великі. Вони, в принципі, показово великі. З іншого досвіду, який є не тільки моїм персональним, бо впевнена, що багато високопосадовців, чиновників, які залишили без посади, підтвердять і згадають, почують і погодяться з тим, що Андрій Борисович дуже багато вводив, мабуть, в оману президента Володимира Зеленського. Неодноразово він подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. І також неодноразово багато посадовців отримують дзвінки від Андрія Борисовича з проханням не робити того завдання, яке просить робити Володимир Олександрович. Я не хочу зараз знімати відповідальність чиновників, політиків і людей, які фігурують в Міндічгейті. Кожен несе відповідальність сам за себе. Але якщо ми говоримо про Андрія Єрмака, то це, мабуть, одна з найбільш небезпечних і залишається досі найбільш небезпечною людиною в вертикалі сьогоднішньої влади. І я думаю, що він буде робити усе можливе, щоб повернутися. Не може такого бути, але все без емоцій. Юлія Мендель розповідає, що Єрмак і до неї не раз приходив та просив не комунікувати, не виконувати завдання Зеленського, а також блокував роботу у практично всіх сферах. І далі більшість політиків, чиновників опиняються просто в такій пасті, тому що вони не можуть піти проти Андрія Борисовича, вони не можуть робити те, що він заборонив робити. А однак, коли доводить, До того, що, наприклад, президент питає, чому це не зроблено або чому зроблено не так, як вони є відповідальними. І Андрій Борисович завжди вказує на когось, хто винен. Описує цей неймовірний процес Менделя. До речі, я пам'ятаю, коли у 2017 році в нашому подкасті провалилася стрічка «Мережа», то її продюсер Андрій Єрмак звинуватив у цьому, наприклад, дистриб'юторів, але не себе, хоча фільму не було ані впізнаваності, ані промокампанії, ані інших важливих напрацювань, з яких продюсер повинен привести стрічку до глядача. Фільм, до речі, класний, українсько-словацько-чеська копродукція. У Словаччині він став найкасовішим за весь час існування тамтешнього прокату. Нині на офіційних українських онлайн-платформах його подивитись не можна, хоча українські кіношники переважно стараються розмістити там свої роботи. Мендель зауважує, що це все, що вона говорить, дуже небезпечно. Бо я розумію, що зараз ніхто у це не повірить, але я кожного дня боюся, молюсь Богу і дякую за те, що жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина, це дуже небезпечна людина, і ті, хто його знають, це розуміють. А тут Власта Лазур, здається, трохи іронічно запитує: ви боїтеся, що він що зробить з вами, ви перепрошую. А Мендель відповідає, що від очорнення за допомогою політтехнології до відкриття кримінальної справи. От я вам скажу, одна чиновниця, вона йшла, коли курила, я неї отак трясла рукою. Просто вона дивилася на мене, плакала і казала: Юля, так не роблять з людьми, і повірте мені, так дуже багато людей йде. І скільки долі знищено особисто через Андрія Борисовича. Божечки, просто мій любимий серіал «Судьба і доля». Але Власта тримає все під контролем і питає: але Юля, одну хвилиночку, дивіться, ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо, коли Володимир Зеленський казав, Єрмак робить те, що я йому кажу, він виконує мої задачі. Зараз мені здається, що ви намагаєтеся відділити Єрмака від президента. Хіба вони не так, як одне ціле? Мендель відповідає: я думаю, до якоїсь суті вони одне ціле, до того, поки не доходить до власних інтересів Андрія Єрмака, і додає, що сподівається, Зеленський її почує і перегляне свою, так би мовити, поведінку. Загалом про президента вона говорить дуже обережно, нічого йому не закидає, хоч і запевняє, що не знімає відповідальності. Утім, не вимовляє його імені у цьому контексті, а не знімає відповідальності з політиків і чиновників. І раптом згадує ще один гейт, Вагнергейт, і, як здалося вашій Антоніні, вже дуже тут починає відверто натякати на буцімто зв'язки Андрія Єрмака з Росією. Ну всі ж чули ці теорії. Ми всі забули якось спорадично, що до 22-го року Андрій Єрмак був головним переговірником з Росією. І саме, що головне, він переконав Володимира Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. І як він може нести головну переговорну функцію зараз, я не дуже розумію, ще й зважаючи на те, що Захід, у принципі, вже дуже давно йому не довіряє. Пам'ятаєте, в 20-му році був Вагнергейт, або вже, мабуть, всі про нього забули. Андрій Борисович був у центрі скандалу. Я пам'ятаю, що ми перебували з Володимиром Зеленським і зайшов Андрій Єрмак. Президент Читав його, спитав, чому про це ваше питання іноземне велике медіа. Це була громадська організація Белінгкета, вона відома на увесь світ. Андрій Борисович сказав, що він не знає, чому вони вже це пишуть. І тільки не смійтеся гучно. Він сказав, що на 1000% він впевнений, що вони атакують самого Андрія Борисовича, тому що Белінгкет був викуплений Вірменією. Що б це взагалі не означало, тому що юридично це неможливо, де-факто це теж неможливо. А ще тоді уточнила, наскільки він впевнений у цьому. А він кричав, махав руками, кричав про 1000%, але це один із тих яскравих випадків, коли інформація піддається абсолютно безглуздо і конспірологічно, ділиться Мендель. Щоб міжнародні медіа могли отримати інтерв'ю президента Зеленського чи ексклюзивний коментар, чи, наприклад, якесь відеозвернення, вони повинні були спочатку взяти коментар чи інтерв'ю в ЄРМАКА і написати добре про це. І якщо так сталося, то тоді вони проходили цей фільтр і далі мали якусь можливість отримати інтерв'ю президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.